Шановні читачі нашої бібліотеки, рекомендую вам прочитати книгу Світлани Талан «Я захищу тебе». Всі твори цієї популярної письменниці у нас користуються великим попитом. Тому зараз ця книга у читача. Хочу зазначити, що всі книги авторки засновані на реальних подіях. В книзі розповідається про долю двох молодих закоханих – Кирила та Кіри, які не могли порозумітися між собою, бо були занадто різними, аж поки в їхнє життя не увірвалася війна. Відчайдушна Кіра пішла добровольцем на фронт, а Кирило заради того, щоб завжди бути поруч з коханою, вирішив піти за нею на війну. І навіть коли юнак піклувався про свою тяжкопоранену кохану, доля надіслала їм обом нове випробування. Кирило дізнався, що Кіра завжди кохала іншого. А чи залишаться вони разом, ви дізнаєтеся, коли прочитаєте цю книгу.